Так, все-таки прапор треба. Дончани! Дончани!
Давай так. Зараз поки вони найдуть сюди.
Не треба його шукати, він на стіні висить. Прапор оунівський сюди принеси.
Зараз.
8 чоловік не заприсяжено, да? О, ля. Я чого без каски? Чого без каски прийшов?
Автомат.
Ну що, товариство, я вам хочу сказати одне слово, поки це, так сказати, офіційну частину проведе наш провідник і командир батальйону.
Облегченный вариант. 5,45, а не Перехожу на легкую, короче. С ПКТ, блин, на РПК.
Я вам просто від себе хочу сказати кілька слів.
По возрасту дедом становится.
Дякую, Одеса. Так древко ж треба, що ж ти без древка приніс?
А де я древко?
Там є, все там є, пошукай.
Де там є? Я не знаю, сиви, де там древко?
Кажи, то буде 3 години зараз.
Я першу свою присягу, перший раз на вірність України. Ну, скажімо так, всі ми колись служили в армії, всі ми присягали. От, але та присяга, яку я зачитував на плацу військової частини 77895, ну, ви знаєте, воно якось настільки було заюрзано, настільки було це. От. Першу присягу я свою приймав в 94-му році. От. І ви знаєте, я хочу сказати, що це дійсно дуже серйозний крок і дуже такий от благословенний крок. Розумієте, коли ти йдеш воювати ради війни просто, от просто, ну я не знаю, як ідеш там на танці, як ідеш у півбар, от як ідеш на роботу кінець кінцем. Це одна ситуація. Коли ти йдеш на праве діло, іменно захищати свою землю, іменно захищати свій рід, своє плем'я, свою націю, це зовсім друге діло. Знаєте, я коли, ну я не знаю, в мене от до того в мене якісь постоянні якісь нескладухи були. От. Постоянно щось не так. Після того, як я прийняв присягу, от я не знаю, можливо, я собі накрутив, можливо, і так. Але от я відчув цей амофор, от я відчув оце благословіння. От. Я собі знав, що я прийшов не просто так, а я прийшов за своє плем'я, за свій рід, за свою націю, за свою хату.
І неважливо, приходилося і на чужих землях, скажімо так. От. Але ідея завжди була українська. Знаєте, наші хлопці ніде себе не зганьбили. І я хочу вам сказати, і сам я в це вірю, що те, що хлопці наші завжди найкращі воїни, я не буду найкращі воїни, тому що не було таких воїнів ні в абхазькому конфлікті, ні в чеченському конфлікті. От. Це ж те, що вони ножи, зубами там кусають, це все дурня. Але найбільш духовиті іменно наші воїни. Я пам'ятаю, коли приїхали із Валі на кордон з Абхазією, значить, я попросився в Батумі, у мене там родичі є. От. Сотник Устим приїхав на блокпост грузинський. От, все, з тої сторони вже Абхазія, там вже російські танки. І він побачив, висить, значить, синьо-жовтий прапор і прапор УНСО. Він каже, а хто у вас тут те саме? Де унсовці? Покличте мені кого-небудь, я командир Арго. От. Вони кажуть, ми знаємо, що ви командир Арго, але в нас унсовців нема. Каже, як нема, ви що мене за дурня вважаєте? Вон український національний прапор на передовому бліндажі і прапор УНСО. Вони кажуть, ні, це ми взяли у ваших хлопців, вони нам подарували просто. І ми спеціально підняли, то москалі не йдуть, каже, на цей прапор. От вони просто не йдуть. Понимаєте? Тобто вони кричали, хохлы, не сдавайтесь, потому что будем это самое шкуру сдирать с вас. Вони казали, ми не будемо здавати. І ви знаєте, сьогодні я вас просто хочу привітати з таким, ні, потім, коли приймете присягу. Зараз рівняй! Гарно вирівнялись хлопці, один раз в житті така річ буває присяга. Струнко! Рівняє на середину! Друже провідник, особовий склад першого батальйону ОУН для прийняття присяги готовий. Замкомандира батальйону сотник Сивий.
Слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, справді сьогодні день урочистий. Ви присягаєте самому Господу Богу, своїй нації, ви даєте вірність своєму народу, те, що будете битися до нього до кінця, ну і, звісно, командирам, те, що будете виконувати накази, будете дисциплінованими вояками. Отже, я зараз буду голосно зачитувати, а ви будете голосно повторювати за мною все те, що я буду говорити. Це ваша присяга, і далі буде війна, і дуже хочу, щоб ви її дотримались до кінця, до повної перемоги українського війська і української нації над московським загарбником.
Я,
Я,
воїн Української національної революції,
воїн Української національної революції,
взявши до рук зброю,
взявши до рук зброю,
урочисто клянусь,
урочисто клянусь
своєю честю і совістю,
своєю честю і совістю
перед великим народом українським,
перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю
перед пролитою кров'ю
усіх найкращих синів України
усіх найкращих синів України
та перед Господом Богом Всемогутнім
та перед Господом Богом Всемогутнім
боротись за повне визволення
боротись за повне визволення
всіх українських земель
всіх українських земель
і українського народу
і українського народу від загарбників
від загарбників та здобути
та здобути українську самостійну соборну державу.
українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя,
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя, і буду битись
і буду битись до останнього віддиху
до останнього віддиху
і остаточної перемоги
і остаточної перемоги
над усіма ворогами України.
над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним
та нещадним до ворогів землі української.
до ворогів землі української.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази зверхників та провідників,
Буду виконувати всі накази зверхників та провідників, суворо зберігатиму
суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою
Буду гідним побратимом у бою та бойовому житті
та бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
то хай мене покарає
то хай мене покарає суворий закон
суворий закон Української національної революції
Української національної революції
і спаде на мене зневага
і спаде на мене зневага
українського народу.
українського народу.
Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи
у виконанні моїх обов'язків.
у виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Отже, друзі, вітаю! Зараз після цієї присяги ми вже будемо вирішувати, як вас озброїти, і ви підете в окопи. Правило ОУН дуже просте. Ми не затримуємо людей надовго, там десь щось. Людина приїжджає, приблизно ми бачимо, вона готова, прийняла присягу і йде воювати.
Вже багато разів говорив, кому і вам говорю, тут нудна, нецікава війна. Це окопи. Візуально дуже рідко ми бачимо ворога, б'ємо в відповідь на спалахи. Безкінечно мінометні обстріли, обстріли з БТРа. Ну, от такі, але це треба, ми тут потрібні бути. Бо поки Пески і аеропорт Україна, ДНР не відбулася. Немає, це їхня ідея заколоту їхнього, от Донецьк. Але от прямо вже в воротах Донецька стоїмо ми. Тому Україна єдина, бо є Пески, де є аеропорт, і в нас є надія на перемогу, що колись наше нерішуче керівництво перейде в наступ, і ми заберемо всі свої землі назад. Отже, цю нецікаву війну ми зараз будемо воювати. Буде наступ, ми виконаємо наказ і підемо в наступ. Поки є от така позиційна війна, значить такою вона є. Все, друзі, зараз вільно розійдись. Ну і чекаємо, ми видаємо вам зброю, розподіляємо по підрозділах. Ну і все, до служби. Вільно розійдіться.
Вітаю вас. Тепер ми істинні побратими. Тепер ми істинні побратими. От, тому що...
Пане Сивий, скажіть, ви задоволені сьогоднішнім днем?
Та ж чекай, ще ж до вечора дожити треба, що вже задовго.
Обідом сьогоднішнім.
Ще не обідав, не знаю.
О, ти диви, він знає на всі питання відповіді.
Ну, я не... А ви що мені задаєте такі питання? Хочете мене загнати в якийсь куточок чи що?
Ні, я хочу, щоб ви сказали, що чи ви раді тим, що прибули нові хлопці.
Звичайно радий, звичайно радий. Дивись, 8 чоловік, прийнявши присягу, це все одно, що вони мені дали свою кров, а я їм дав свою кров. 8 чоловік, це добавилось до... От іменно цей крок, розумієш, цей крок нас відділяє. 8 чоловік добавилось до українського національного воїнства. Це ж клас, чого ж недовольний.
Ну, добре, дякую вам. І ваша, як це називається, ваша посада?
І я вам дякую.
Ройовий, ні?
Я сотник.
Сотник.
Я замкомандира батальйону.
Сотник батальйону ОУН.
Да. Я замкомандира, це моя якби посада, ну, должність.
Угу.
От, а звання у мене сотник.
Добре, сотник батальйону ОУН, пан Сивий. Так?
Десь так.
Добре. І Лідія Гужва та Вадим Вейді з Пєсків поблизу Донецької крепості. Дивіться нас, думайте і дійте.